Добрий день. Ми знаходимося в прес-центрі «Ecspertna Dumka». Це передача «Новий погляд». І сьогодні до нас в гості завітав депутат обласної ради, представник Радикальної партії Дмитро Блауш. Вітаю.
Добрий день.
Ну, Дмитро, розповідай, де ти був останнім часом, чим займаєшся, що нового можеш розказати?
Ну, якщо за останній час казати, а не про сьогодні, то вчора була в мене важлива зустріч в місті Києві з генеральним директором державного концерну «Укрторф». Як ви знаєте, на останній сесії обласної ради я з голосу створив, точніше попросив голову створити робочу групу з приводу цього торфяно-брикетного заводу. Ще будучи активістом понад півроку назад, займався вирішенням цієї проблеми, але по тих повноважень, яких я фактично не мав, було недостатньо. Сьогодні вже намагаюся використовувати себе в якості депутата і вирішувати цю проблему, тому що вважаю, що вона є нагальною, нагальною для нас. Чому? Тому що успішність цього заводу принесе користь не тільки людям і працівникам знайти там якусь спів, співдумку, співрозмову з директором заводу, а ще й користь для, там, для Чернігівського району, для бюджету Чернігівського району.
Угу.
Тому що, як ми знаємо, що за всі двадцять п'ять років у нас заводи розкрадалися, а ми навпаки будемо намагатися відновити цей завод, і щоб сьогодні на ньому працювало не п'ятдесят людей, а понад сто.
Чим закінчилася ця розмова?
Е, є чітке розуміння, от якщо чесно кажучи, то мені сподобалась людина, з якою мав співбесіду. Перший знак – це коли я зайшов, над дверима висів портрет Шевченка, я про це написав у Фейсбуці. Да? Я вважаю це за гарний знак, тому що будь-який державний діяч і державний службовець, хто вішає портрет президента, ну, я його не поважаю, тому що президенти в нашій країні змінюються і змінюються, і, знаєте, це якось е, висвітлює якесь підхалімство або ще щось. А Шевченко – це батько української нації, це та людина, яка прославляє українську культуру, прославляла, точніше, на весь світ. І я якби вважав це за гарний знак, і дійсно гарний знак. Розробили чіткий план дій на наступну, на наступне засідання робочої групи, який буде вже висловлений, що, як конкретно. І я думаю, що ми знайдемо якісь спільні шляхи задля розвитку нашого торфяно-брикетного заводу. Щодо сьогодні, я ще додам.
Добре. Так.
Як ви знаєте, веду дуже активний такий спосіб життя і активістом, будучи сьогодні, будучи депутатом, не припиняю. Е, сьогодні відвідав три дитячі садки, а саме п'ятдесят перший, тридцять четвертий і шістдесят четвертий. Привітав дітей з Новим роком, привітав дітей, сьогодні, ви знаєте, свято Водохреща. Мені дуже приємно, по-перше, знаходитися в вашій студії. Я вам дякую за це, Сергій, що запросили.
Угу.
Бог любить трійцю, бачите, православна людина, і, як я знаю, я вас третій гість. Мені це дуже приємно, я сподіваюся, що це так само гарний знак.
Так.
Привітали діток, вони для нас там зробили невеличкі концерти, ну, чесно, дуже приємно, тому що от за ці новорічні свята я намагаюся об'їздити всіх дітей, і не тільки дітей, і ветеранів. І немає значення, от що я депутат від Сосницького, да, району, але я їжджу і по Чернігову так само, я їжджу і в інші села, які не стосуються мого округу, тому що, ну, я думаю, що це свято ми, коли були дітьми, чекали всі. І от якщо для нас цей подаруночок маленький не має значення, то для дітей це спогади, це такі дуже добре. І От до вас запізнився на десять хвилин, вибачаюсь. Чому? Тому що от в третій міській обласній, точніше, лікарні лежить людина, так само Сосницького району. Це батько сімох дітей Дубіна Анатолій Григорович. Якби людина з мого округу, там йому зробили операцію, підвіз там йому те, що потрібно було, трошки допомоги, там і фруктів і таке.
Добре, Діма, ти е, вважаєш себе релігійною людиною?
Так, звичайно.
Як часто ти буваєш у церкві?
Ну, я, по-перше, релігійна людина, тому що мій двоюрідний прадід – це був митрополит Антоній, митрополит Чернігівський і Ніжинський. І тому в мене дуже така християнська сім'я. І мій батько разом з прадідом збудували сім храмів на області. До речі, один з них на Бойовій. Там, де от я народився на вулиці п'ятдесят років ел ка ес ем і ходив п'ятнадцятий ліцей, і там вони збудували церкву.
Угу.
Ну, то, звичайно, я ходжу. Ну, я вважаю, от якщо говорити відверто, да, зараз всі намагаються з релігії зробити політику. Це помилка, це тотальна помилка, тому що нам сьогодні треба заради єдності нашої країни об'єднувати країну. І от політика, це, знаєте, дуже ін... Ой, політика, кажу, церква і релігія – це дуже інтимна річ. От нам в це лізти не треба. Це моє таке тверде переконання. Mm-hmm. Тому що будь-який політик, неважливо, ти депутат, ти президент, ти маєш поєднувати людей. Поєднувати людей за різною релігією, там, релігійним сповіданням, за різною мовою.
Угу.
От на це ти політик. Оце твоє найвеличніше завдання, щоб не виходило так, як сьогодні у нас сталося на Донбасі.
Я зрозумів. Е, у мене цікаве таке питання. Ось у тебе в біографії написано, що ти закінчив Чернігівський педуніверситет, ще навчаєшся, так?
Ще навчаюсь. На п'ятому курсі, так.
На п'ятому курсі.
Да.
І ти будеш вчителем історії та права, так? Ось, ми з тобою приблизно ровесники, і я також закінчив інститут історії, але тебе жодного разу не бачив у стінах Інституту історії. Як це ти поясниш? Ти прогульщик?
Ну, можливо, можна і так сказати, прогульщик, але це дуже, знаєте, погано сказано. Я не прогульщик, тому що, по-перше, навчаюсь на заочній формі навчання. Да, і з керівництвом університету ще вступаючи до університету, тому що я спочатку вступав на філологічний факультет, чесно кажучи, якщо відверто.
Угу. І там не сподобалось?
Мені то, що не сподобалось, було складне матеріальне становище, і ну, я взяв академвідпустку. І от вже потім, коли я ну, вирішив, що вища освіта, вона потрібна.
Угу.
Хоча на той час не розуміючи, що я буду політиком, да, як сьогодні я є депутат.
Угу.
Але, знаєте, людина, будь-яка людина, вона має мати вищу освіту. Ну, це моє таке тверде переконання, це той багаж, який ти маєш. Хтось має стартовий капітал, хтось має освіту.
Ну от як часто ти буваєш в інституті?
От, чесно кажучи, перший курс там я відвідував, да, бо це все стосується те, що брак часу.
Угу.
Як ви знаєте, там в мене дуже цікава історія життя, в мене батько онкохвора людина, там мама працює в комерційному училищі за зарплату тисячу триста гривень. Тому в моїй сім'ї працював завжди я. Там я займався бізнесом, це автоперевезення, ну і так, що, що ще десь під руку підпаде. Тому часу там на навчання не було. На екзамени ходив, от кажу відверто, навіть і госекзамени здавав от на четвертому, ну, тобто з усіма все здавав. А от так там зачоти і таке інше, ну тобто доводилося вже самому.
Добре. А, до знайомства з Ляшком ти був чернігівським діджеєм, так?
Так, да.
Грав в місцевих клубах.
Да.
Не жалкуєш, що пішов з цієї сфери?
Ну, якщо чесно, не жалкую. Іноді, звичайно, сумую, але я так, слухаючи музику в автомобілі, слухаючи музику вдома, я взагалі, я люблю е, і музику, я люблю і співати. Тобто, знаєте, коли кажуть, що якщо там людина талановита, да, вона талановита всьому. Можливо, в мене є якийсь теж маленький талант, мені криється, і там дійсно мені це подобається. Не жалкую, тому що виріс, да, тому що і в життєвому, як, в якійсь життєвій позиції так само виріс. Ну, все йде так, як хоче <laughs> Всевишній.
От дивись, було б класно, ти б зараз би пішов би в якийсь клуб і всі б казали б, ось Сет грає депутат обласної ради.
Ну, я думаю, що це несерйозно. Ви знаєте, да, у нас, і нас і так політика не на дуже серйозному рівні, політики себе дуже неправильно ведуть.
Не серйозно.
Я думаю, якщо ти депутат, то ти вже маєш займатися більше такою роботою задля людей.
Добре, але якщо б не було б зустрічі з Ляшком, так, такої доленосної, як ти вважаєш, чим би ти займався?
Так. Бізнесом, тому що полі... діджеїнг це для мене завжди було як хобі. Ну, і, хоча на початку своєї кар'єри, я тоді, мені було тринадцять років, коли я став діджеєм, я писав свою музику. І з діджеїнгу я заробляв чималеньку суму на той момент, якщо в цілому зібрати за все, то триста-чотириста доларів. І якщо чесно казати, я вважав себе найбагатшою людиною. Я думав, що я міг купити все. Ну, так що от. Але от потім так розрослося і почав займатися бізнесом. Тому бізнес, звичайно, для мене таке власне середовище.
Добре, давай тепер поговоримо про політичне життя.
Так.
В минулому році ти приймав участь на виборах по двісті п'ятому округу, але в останній час чомусь зняв свою кандидатуру. Це була якась домовленість між Ляшко чи Корбаном?
Слухайте, ну ніякої домовленості не було, тому що якщо була б домовленість, то я б знявся і сказав би, що голосуйте там за Геннадія Корбана і так далі. Хоча в нас там, ну, нормальні відносини, так би мовити. Да, і цього там ніхто не скриває. Сьогодні він сидить е, в, в СІЗО, там в тюрмі він сидить, і фракція Радикальної партії завжди намагається бути присутнім на його судах. Ну, тобто е, ми проти режиму Порошенка, і це нас поєднує. Але щодо цих виборів, то я вам скажу ні. От е, якщо говорити відверто, да, чому була знята моя кандидатура, тому що дуже погано, навіть от якщо ти, я спортсмен, взагалі я там все життя займаюся спортом, е, дуже пригнічує там битися, раніше знати за те, що ти програєш. Тим паче, е, Радикальна партія не має, на жаль, мільйонів доларів, Радикальна партія не має там свого медіаресурсу, там, і так далі, якихось складових, які б ми могли б використовувати, ну, там нічого не трачучи там, і так далі. Mm-hmm. Тому я вирішив зняти свою кандидатуру. Чому? Тому що за день до того, як я зняв свою кандидатуру, до мене прийшла розкладка, де була тридцять тисяч соціальних угод Це копії, тому що в мене працював там в штабі Березенка агент. Що таке соціальна угода? Це фактичний підкуп виборців, і всі ми знаємо, яким чином Березенко став депутатом Верховної Ради. Він просто вибори купив. Це не була чесна боротьба. Ну, а повірте мені, от ви як журналіст і будь-які журналісти там знають, що мені такий більш-менш скачок в, взагалі в місцеву політику дав саме двісті п'ятий округ. Я в двісті п'ятий округ вклався так, як не вкладався, мабуть, ні в що. До мене на зустрічі приходило від ста до ста сорока людей абсолютно безкоштовно. Коли до моїх опонентів приходили люди за гроші, і вони їх намагались там скликати концертами і ще чимось іншим. Ну тому, звичайно, немає сенсу, не так багато тих грошей, а вибори це, повірте мені, так само теж і не дешево, і так далі. Ну, от ми вирішили зняти мою кандидатуру, тому що приймати участь в цьому балагані, ну там немає сенсу.
Вибори по двісті п'ятому округу були дуже брудними. Пам'ятаєш історію з Дурнєвим?
Конечно.
Розкажи, чому він на тебе так зівся? Що йому в тебе не подобалося?
Слухайте, тут мова йде не про власне вподобання, а в тому, що людина працює за гроші. Знаєте, це такий клоун, який ходить і намагається зробити з виборів там веселощі, якісь дурниці і так далі. Ну, для мене, і я так розумію, що для кожного чернігівця не секрет, ну, що це була людина найнята Березенком. Е, є в нього такий е, продюсер, е, він тримає люмпен-шоу, а як його це звати? Я забув, звичайно. Ну, тобто через його продюсера в них там ціла шайка-лейка людей. Я от чув там від деяких при... людей, які близькі до них, за не один десяток тисяч доларів він був куплений, але він був більше не щоб роздратувати мене, а так вони хотіли ну, там, на нашого начебто лідера, знаєте.
Угу.
Але чи вдалося їм це зробити? Чи дає от ті кошти, ті десятки тисяч доларів той відкат, який вони хотіли? Я думаю, не дає. Повірте мені, там те, що вони робили, це, знаєте, таке.
Добре. Перейдемо до місцевих виборів. Ти балотувався як на місцеву раду, так і на обласну, але вирішив працювати депутатом Чернігівської обласної ради. Чому так?
Я вам хочу сказати, що на моє тверде переконання в обласній раді більше роботи і більше політики в цілому. Ну, тому що міська рада, от як на мене, да, це не в образу сказано кожному депутату. Да, в міській раді дуже багато проблем, в міській раді, але це така, як би вам сказати, структура більш комерційна. Да? Там, де займаються там, вирішенням питань таких мафів, і ще чогось, і ще чогось. Uh-huh. Я йду в політику заради політики. Я йду в політику заради там, вирішення там, реальних справ. І я хочу росту в політиці. Я не хочу просто там побути депутатом міської ради, і дійсно мої амбіції, вони перевищують там навіть сьогодні моє становище, сьогоднішнє моє становище. Да? От тому я вважаю, що обласна рада, повірте мені, це дуже така велика школа. По-перше, це тягар. Це тягар дуже серйозний. Тому що село – це не місто. І в селі проблем набагато більше. І рівень життя людей в селі, він е, як би мовити, вкрай поганому становищі. Ну, от тому пішов в обласну раду.
Скажімо, не страшно було залишати трьох жінок-депутатів від Радикальної партії в міській раді?
Абсолютно ні, це таких три моїх бойових побратима, я їх так називаю, тому що це жінки з таким жорстким чоловічим характером, які дадуть відпор ще не одному чоловіку. Як ви знаєте, Наталія Осіковська, представниця серйозного бізнесу, попробуй таке зробити, що вона зробила. І я, чесно кажучи, вважаю, що її проекти прославляють наш туристичне, наше туристичне місто. Це дійсно для туристів, ну, нове амплуа нашого міста. І це дуже добра справа. Жанна Шерстюк, дуже сильний, потужний юрист. Я думаю, що в кожній команді має бути юрист, який має знати точку зору закону, тому що іноді наші бажання не сходяться з норми чинного законодавства. Mm-hmm. І так само Березинець Ірина, представниця підприємців, представниця малого та середнього бізнесу, за додатком е, допомагає армії волонтер. Ну, тобто, що може ще бути краще? Е, у нас дуже командна фракція, тому жодних у мене там боязнів якихось не було. Тобто все нормально.
Якщо повернутися до обласної ради, коли обирали голову обласної ради, приїздив навіть Ляшко, всі сподівалися, що оберуть члена вашої партії.
Так. Так.
Але переміг представник «Солідарності» пан Вдовенко. Чому так вийшло? Хто не проголосував за вашу кандидатуру?
Слухайте, він не переміг, просто ми не допрацювали, а навіть не допрацювали, як показала практика, не всі люди щирі, не кожному можна вірити, да? Тому що хтось стримує слово, а для когось це слово нічого не значить. У нас були такі міжфракційні е, обговорення там спільної кандидатури, і дійсно з фракціями, там, демократичними фракціями «Батьківщиною», з фракцією «Укропом» е, ми дійшли якогось співрозуміння е, там, в нашій позиції, але чомусь в останній момент, я не розумію чому, ну хоча вже потім ми на сьогоднішній день розуміємо чого, тому що ходять слухи, четверо депутатів з «Укропу» не підтримали нашу кандидатуру, хоча попередня наша домовленість така була.
Угу.
Ну і ми це виявили, і ну, от кажуть, що за велику кругленьку суму там і не одну сотню тисяч доларів.
Я зрозумів. Дмитро Блауш і Радикальна партія, які ставлять цілі на дві тисячі шістнадцятий рік?
Так.
Що негайно треба змінити в області, в місті?
Слухайте, та от таких, от, знаєте, цілей немає, тому що в кожну галузь залізь, там усюди ціль. Але якщо говорити так відверто, то для мене там є власні напрямки, да, це і торфяно-брикетний завод, навести лад. Я хочу, щоб це, ця історія закінчилася добре, і щоб це була реальна закінчена справа. Да?
Це перший момент. Другий момент. Сьогодні йде розробка проєкту, там особисто мною, моїми помічниками, а сьогодні вони в мене є, і це дуже добре. Щодо у нас за два роки, за три роки велике зневоднення області. Ну, коли я торкнувся взагалі цієї проблеми там по Сосницькому району, я зрозумів, що в цілій області води немає. Про що це говорить? Скважини засохші, в колодцях води немає. Це дякувати треба Богу. От хтось каже, що у нас забагато снігу. Супер, що багато снігу. Хай ще намете того снігу, хай ми з вами краще неділю-дві е, якось проблемно походимо, поїздимо на роботу, але, повірте мені, буде і вода в колодцях, і трошки озера в нас наповняться, і трошки річки наповняться. Це, звичайно, зробити якийсь проєкт, і, можливо, починаючи там з Сосницького району, а вже потім перейти там на область, на всю область. Це програму щодо там вирішення проблеми зневоднення там області. Ну і третя проблема, це така, ви знаєте, не можу так от сказати чітко відверто.
Угу.
Третя проблема і взагалі наша мета – це всебічна допомога людям. Тобто всебічно використовувати себе як депутата. Тому що депутатство, ну, знаєте, для мене це не статус. Я не ношу значок депутата обласної ради, тому що в своєму житті я хочу стати депутатом таким, якого будуть знати без значка, не тільки на Чернігівщині, а щоб це було і по всій Україні. Да? Тому треба себе експлуатувати. Депутатство – це інструмент, і от саме наша третя мета – це експлуатувати той інструмент, який нам дав Господь Бог, який нам дали виборці.
Добре, Діма, питання як для майбутнього педагога.
Да.
От нещодавно відбулися зміни в управлінні освіти Чернігівської міської ради. Пан Купріяненко пішов, Василь Білогура став на його місце.
Угу.
Як ти розцінюєш?
Ви знаєте, я розцінюю позитивно. Чому позитивно? Тому що будь-які зміни, вони, ну, трошечки краще мають бути. Я сподіваюся на це, да? Аніж, тому що скільки пропрацював, ви кажете, Купріяненко?
Багато.
Багато років, да? Ну, от, і в нас на якому рівні сьогодні освіта, на якому сьогодні рівні, коли я заїжджаю в дитячі садочки і нічого нема, ніякої там підтримки нема. Ну, вона мінімальна, і то я думаю, що стара влада працювала по якимось там домовленостям і там кум, брат, сват і так далі. Василя Білогуру знаю нещодавно, якихось у мене з ним власних е, співвідносин не було, але як я слухав, чув по відгукам, нормальна людина, адекватна. А ми вже, знаєте ж, позиція така, да, він став е, на управління освіти, але ж ми як депутати будемо його спонукати там робити ті чи інші справи. Десь не буде робити, це так само і залежність, і відповідальність депутата допомагати тому чи іншому чиновнику робити добрі справи. От ми їх будемо намагатися закривати. Так що я думаю, що все добре.
Добре, Діма, давай відверто.
Да.
Скоро очікуються вибори по двісті шостому округу.
Угу.
Радикальна партія вже визначилася з кандидатурою.
Ну, чесно кажучи, ну, якщо відверто, не визначилася, тому що все буде вирішувати з'їзд.
Але ти, ти, в тебе є амбіції балотуватися?
Ні, ну, звичайно, амбіції є. Ну, чому? Тому що я не експлуатував себе по двісті п'ятому округу, так би, як я хотів, да?
Угу.
І от, ну, хотілося б не таку швидку передвиборчу гонку, а от якраз пропрацювати і показати дійсно свої сили. Хоча я так само розумію, що сюди будуть кинуті е, великі сили. Тому що ж ви знаєте, от я вам розкажу так, от в чому основна проблема? Основна проблема в тому, що це не чергові вибори, які йдуть по всій Україні. Якщо б це були б чергові вибори, можна було б з легкістю сказати, що Блауш має, можливо, рівні шанси з тим чи іншим кандидатом, щоб їх виграти. Тому що всі б зусилля провладних е, сьогодні партій не були б і там е, представників кланів олігархів кинуті на один округ. Так само і сьогодні це будуть скільки виборів по Україні, там троє чи четверо.
Угу.
Тому, да, буде важко, але амбіції в мене є, я хочу йти і перемагати. От що я хочу. А якщо я буду вже йти, то тоді я за... тут уже буду вся фракція Радикальної партії, щоб вона допомагала.
Дмитро, як ти відносишся до змін до Конституції України і стосовно особливого статусу Донбасу?
Слухайте, відношення наше негативне, ну і про це говорить лідер і не тільки говорить, я більш ніж впевнений, наша фракція за ці зміни голосувати не буде, тому що це фактично план реалізації так званого російського миру. Тому відношення моє негативне.
Е, я зрозумів. Ну, у нас в нашій передачі є така рубрика «Анекдот від депутата». Або анекдот, або якась цікавинка з твого життя.
Сергію, ти знаєш, я думаю, зараз не той час, щоб розказувати анекдоти, тому що настрій у людей дуже такий, ви знаєте, не для веселощів. Я політик, а не шоумен. Мені б хотілося привітати наших глядачів зі святом, яке є сьогодні Водохреща, і побажати їм, знаєте, духовного очищення. Тому що те, що сьогодні люди купаються в прорубях, в холодній воді, це ж не тільки просто купання, да? Людина має сповідувати віру, людина витримує пост. Ну, тобто людина всіляко себе відштовхує від тих е- спокус життєвих, да? На які ми кожного дня наштовхуємося. Тому я кожному бажаю духовного очищення, любові, тому що без любові немає нічого, і миру над нашою рідною головою.